З моменту повномасштабного російського вторгнення в Україну чимало працівників «АрселорМіттал Кривий Ріг» зі зброєю в руках стали на захист рідної землі. На війні з російським агресором обірвалося життя ста двадцяти восьми арселорівців. Ще сімнадцять захисників повернулися додому на щиті із зони АТО ООС в часи гібридної війни. Нині імена героїв на меморіалі.
So we are here today to inaugurate this monument, remember all our fallen colleagues.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб відкрити пам'ятник і вшанувати пам'ять наших колег. Це дуже важливо, тому що таким чином ми будемо пам'ятати, для чого ми тут.
Consider it was very, very important to uh, something like that. It will remember us every day why we are here for.
У нас є відповідальність перед колегами, тому ми будемо продовжувати працювати, продовжувати виробляти сталь заради пам'яті про них.
We have a responsibility in front of the fallen colleagues. We need to continue work, we need to continue mine, to continue producing.
З дві тисячі чотирнадцятого року у Кривому Розі встановлені сто вісімдесят дві меморіальні дошки та п'ять пам'ятних знаків на честь військових, які віддали життя за Україну. В минулому році коштом міського бюджету встановлено шістдесят п'ять меморіальних композицій.
Зараз завдання усіх нас – це вшанувати пам'ять наших героїв, ті, хто не повернувся. Це підтримати їх родини. Це допомогти всім, чим тільки можна, тим хлопцям, які зараз на фронті. Кривий Ріг – один із лідерів по допомозі е, нашим військовим, Збройним силам України. один мільярд сімсот п'ятдесят мільйонів – це дуже величезні гроші, те, що надало місто Кривий Ріг. Це одна з найбільших цифр в нашої держави. І, звичайно, ветеранська політика. Ветеранська політика – це підтримка ветеранів, це помічники ветеранів, це я ветеран, це віддих дітей, це допомога в тому числі і там, соціальна, і скидки, і гроші, і все інше. Тому що саме головне – це перемога. І е, хочу сказати, що перемога обов'язково буде, якщо будемо всі разом і будемо об'єднані.
Новий меморіал «Вічна слава» – робота криворізького митця Володимира Токаря. В центрі композиції символічно височіють дві мужні фігури – воїна та металурга.
Коли з війни повертаєшся в цивільне життя і навіть в рідне місто, в тилові міста, то декілька діб треба, щоб до тями прийти. Тепер є місце, куди можна прийти, вклонити голову в пам'ять тих, хто навіки в строю. Сьогодні День Соборності. Дуже важливо, щоб ця соборність була в душі у кожного. Не може бути сильного народу, сильної нації, якщо ми не будемо єдині.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих земляків. До підніжжя пам'ятника, який стане ще одним знаковим місцем для криворіжців, лягли квіти. Олег Хендриксон, Артем Кравченко. Цей день.